Відпустіть!
Що, попалась? Де Шухевич?
Дане місце знаходження його я не знаю, але зустрілася з ним кілька днів тому поблизу Луцького району. Точне місце знаходження я не можу знати, тому що це дуже Харків.
І прибіг, прийшов до хати перебратися. Він був в строї військовому, перебратися в цивільне. І, ну, якби попрощатися з нами. І я тоді от пам'ятаю, що я в кухні сиджу на підвіконні, переді мною стоїть, знаю, що це тато, лиця не пригадую, але пригадую біле кучеряве волосся, як він волосся бавився. Це одинокий спогад про тата. Юрко ще розповідав, що був такий випадок, коли він з мамою домовився, що він буде десь там проходити, вона має побачити його і вийти, вони там зустрінуться, свої справи вирішувати. І я через вікно його побачила, що він йде. Почала кричати «тато, тато», а мама каже, та ні, то не тато, то не тато. А я розплакалася, ні, то тато. Юрко каже, я тоді підійшов, кажу, так от було, то дійсно тато, але про то не можна говорити. Ну, отакі, про тато в мене.
Особлива увага до себе російських спецслужб.
Ой, ну, я була постійно під їхнім контролем, постійно. Перший раз, коли я, ну, відчула це, то я ще була в дитячому будинку. Це був, напевно, ну, я не знаю, мені було років дванадцять-тринадцять. Мене е, директор запросила до кабінету, я заходжу, і там сидить мужчина військовому, вбраний, вона вийшла, нас лишили з ним вдвох. Ну, і він почав мене розпитувати. Ну, розпитував, <clears throat> як я вчусь, як мені живеться. Ну, і запитував, що я пам'ятаю. Маму пам'ятаю, батька пам'ятаю. Ну, я сказала, що я не пам'ятаю, тому що я дійсно не пам'ятала. Сказала, що я пам'ятаю, що є брат, про брата, брата пам'ятаю. Ну, а пізніше вже, чим далі, тим більше і частіше вже і в технікумі мене запрошували на розмови. Ну, а найбільше, звичайно, було вже, як я вчилась тут вже у Львові, з шістдесят третього року вчилась в політехнічному інституті. І одного разу е, я, отак ми студенти, наша група зібралася, і я, власне, сказала, кажу, що я донька Шухевича. А наш староста, він, він був один одинокий в групі, був член партії, комуніст. Він ще навіть перепитав, як я? Я кажу, Шухевич. Ну нічого, я на то якось не звернула увагу. За кілька днів мене викликають ка ге бе. Ну і претензії до мене, чому я, от вони мені дозволили поступити в інститут, а, а я афішую, що я Шухевич. Ну, а потім найбільше, звичайно, то було, е, нас, е, так сказати, контролювали, коли ми їздили, ми з мамою їздили, ну, не можу сказати щороку, але коли Юркові можна було мати побачення, ми обов'язково їхали. Правда, їхали переважно в літі. Бо в літі є легше. Він був, сидів і в е, тюрмі в Володимирському централі, це там під Москвою Володимир. Він сидів і в е, Мордовії, в таборах, він сидів і в Чистополі, це є е, Татарстан. І ми кожен раз їхали туди. Но перед тим, як нам їхати, то мені, е, він писав, що мені можна, побачення можна. Ну, ми збиралися. Я, звичайно, в той час вибирала, щоб відпустку мені дали з роботи. Ну, і мені починали е, відразу робити е, Ну, приходили в, до нашого директора або відділ кадрів і казали, щоб не давали мені відпустки. Ну, після того нараз кликали мене і казали, чого ви їдете, на що ви їдете. Тобто кожен раз старалися нас не дати можливість з Юрком зустрітися. Ну, а коли Юрко був вже на висилці в Томській області, то ми, як від'їздили від нього, нас кожен раз в аеропорту брали. Ну, в аеропорту що? Перевіряють переважно, що речі, які ти везеш, пропускають через ті, е, ну, рамку, а нас брали просто на особистий контроль. Треба було розбиратись, вони все пере, перемацували, переглядали, чи ми щось від Юрка, від щось, якусь секретну інформацію вивозимо. Таким чином я була весь час. А коли їх е, в сімдесят другому чи третьому році, то було таке поголовне, дисидентів арештовували, тоді і Калинців, і Гелів, всіх, і Шабатуру е, арештовували. Юрка тоді також арештували, то в нас, до нас прийшли з обшуком. То у нас був один раз в житті був обшук, але вони прийшли з тим обшуком, і е, обшук він не виглядав на обшук як такий, що ніби вони щось шукають. Ну, може, щось із такого й шукали. Але вони, у нас велика бібліотека, у нас е, стелажі з книжками. Вони, ну, я думаю, що якби вони щось таке дуже шукали, то вони мали би ті е, переглядати книжки, що між ними там може бути спрятано. Вони ні. Але якісь такі, щось таке вони хотіли. Я сприйняла це просто як психологічний тиск, щоб ми е, ну, старалися якось від того від, відсунутися. Ну, був, був такий, власне, випадок. Потім ще наші сусіди там розмови всякі вели, що ніби мама моя якусь спекуляцію, вони ж не знали, сусіди, чому, чому у нас відбувається обшук. І ніби мама моя якусь спекуляцію там веде. Ну, така історія. Так що було би постійно під наглядом ка ге бе. Постійно.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.